Аня і Рита. Аня з батьками переїхала до іншого міста. Їй тут усе подобалося, тільки от подруг ще не було. Але Аня цим не переймалася. Вона була доброю, товариською дівчинкою і сподівалася скоро обзавестися друзями. Якось вона вийшла погуляти у двір. Нікого з дітей там не було. І Аня, сівши на гойдалку, почала розгойдуватися. Тут, з-за рогу, вийшли кілька дівчаток і попрямували до неї. Одна з них, Рита, сказала: «Я завжди перша качаюся, тож злізай швиденько». «Чому ти грубиш?» «Просто попросила б, і я тобі охоче поступилася». «От іще, просити!» І Рита грубо штовхнула Аню. Аня була спокійною та доброзичливою дівчинкою. Битися в її розумінні негарно, тому вона підвелася і пішла додому, подумавши, що Рита просто в поганому гуморі. Аня не дуже засмутилася, вирішивши, що згодом подружиться з дівчатками. Однак після цього випадку, тільки-но Аня виходила у двір, Рита починала дражнити її образливими словами, а інші діти хихотіли. Якось після чергового такого випадку Аня дуже засмутилася і, прибігши додому, розплакалася. «Я ненавиджу її, ненавиджу, вона зла!» – поскаржилася Аня мамі. «Хто, доню? Заспокійся та розкажи мені все». Батьки Ані були віруючими людьми і виховували її також у вірі. Коли дівчинка все розповіла, мама зауважила: але ж Господь вчить нас не ненавидіти, а любити своїх ближніх. «Рита мені не ближня», – заперечила Аня. Знаєш, доню, близьких людей любити легко, але ж Бог не вчить нас шукати легких шляхів. Ісус Христос навчав: любіть ворогів ваших. Це дуже важко. Ти ще маленька, але з роками зрозумієш, що ненависть породжує ненависть, а любов породжує любов. Чиюсь ненависть можна перемогти тільки любов'ю. Але як любити Риту? Вона така погана.
У кожної людини є погані й хороші риси. Є щось гарне і у Рити. Вона, напевно, чудовий організатор, якщо діти її слухають. Але ж вона ображає людей. Таких, як вона, важко любити. Ти права, Аню, але знай, що коли люди порушують Божі закони, вони самі притягують до себе зло. І Риту навіть варто пожаліти через це. Аня замислилася і заспокоїлась. Наступного дня вона знову вийшла у двір погуляти. На лавочці сиділи три дівчинки, серед них була і Рита. Як завжди, вона почала обзивати Аню. Образа закипіла в душі Ані, і вона сказала: «Ти лиха, Рито, і брутальна ти, недобра». Аня думала, що Рита знову скаже щось ущепливе, але та раптом розгублено промовила: «Чому це я лиха? Я просто смілива». «Хіба це сміливість грубити людям?» – перебила її Аня. «А вибачитись у тебе сміливості вистачить?» «Ні, я добра і не брутальна», – тупнула ногою Рита. «Я просто весела». «Куди вже веселіше?» – трохи спокійніше зауважила Аня. Інші дівчатка тихенько засміялися. У Рити сльози на очі накотилися, вона не звикла до того, щоб із неї сміялися, і побігла додому. Аня ж залишилася з дівчатками, які почали виказувати цікавість до неї. Тільки їй не сподобалося, коли подруги почали наговорювати на Риту всіляку гидоту. Аня здивувалася. «Ви ж дружите з нею? Чому ж за її відсутності погано про неї озиваєтесь?» Тут Ані стало шкода Рити, і вона, збігавши додому, взяла кілька християнських журналів і пішла до неї. Підійшовши до квартири Рити, вона подзвонила і дала журнали Риті у подарунок. Нехай читає. До речі, Риті журнали дуже сподобалися і здружили їх, і вони стали нерозлучними подружками.